Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Сьогодні перший раз знімаю таке коротеньке відео на мобільний телефон. Не знаю, як, що у мене вийде, але будемо сподіватися, що все буде гаразд. Відео сьогодні, друзі, таке. Я сьогодні хочу розіграти е, отакого свого гнома. Це останні два гнома, які я пошила. Гляньте, який красунчик, хлопчик такий. Ось він піде в подарунок тому, хто відповість мені на одне запитання. Друзі, хто дивиться у мої відео, той може і пам'ятає, може не пам'ятає. Я колись розповідала влітку, що я вирощую отакі ось рослинки, дивіться. У мене їх три. Оце самий такий карликовий сорт. Він ріс в ґрунті, я його забрала на зиму. Квітнув він розовими квіточками, схожими на петунію. А два остальних сорти у мене голубі квіточки, теж схожі на петунію, тільки ріст у них, у цих рослин, десь метр, метр двадцять, і росла вона одна в ґрунті, одна у великому горщику. Невеличка, друзі, підсказка. Ця рослина відноситься до, до родини акантових. От. А рід цієї рослини – це С Ш А. Її ще називають волохата петунія. У неї квітки дуже схожі на петунію голубу. У неї дуже багато сортів. Вони є і білі, і рожеві, і голубі, там, і малінові, дуже багато. Є сорти вивели, які вже зимують у ґрунті. А так, взагалі, вона вважається кімнатною рослинкою. Тому, друзі, одне єдине запитання. Я, ну, так, думаю, що це не легке запитання, але можна так і, як кажуть, поморочитися трошки, подумати. Ось, і відповісти. Хто перший відповість на це запитання, друзі, тому достанеться оцей хлопчик. І ще одна підсказка, друзі, у назви цієї рослини сім букв, але у неї є ще й друге, друга назва, там дуже длинне таке слово, але вона більше відома під назвою із сіми букв. Друзі, на цьому я з вами прощаюся, бажаю усім успіху. В общем, друзі, я сподіваюся, що хто-небудь з моїх друзів, з моїх підписників, ну, зможе відповісти на це питання. Я думаю, треба, ну як, цей хлопчик гарний такий, бачите, як можна за нього поборотися. І він поїде, друзі, до вас у подарунок. На цьому я прощаюся з вами. Усім пока, до нових зустрічей!